Закінчили ремонт у нашій новій квартирі. Кімната вже майже готова. Залишився такий приємний етап, як прибирання. Прибирати я дуже люблю, особливо в нашій новій кімнаті, нові меблі, це отримую дуже велике задоволення. Як на мій погляд, вийшла така дуже тепла, приємна бежева кімната з структурою дерева, структурою натуральної тканини, рогожки, льону і чорні елементи декору в ній присутні. М'які текстильні крісла з такої ось тканини під рогожку, дуже приємні, зручні. На стінах такі дерев'яні бра. На стелі ось така чорна люстра, яка теж є акцентом чорного, та з деревом з натуральним. Гардина з натурального льону зі структурою великої сіточки. Шафу зробили велику на всю стіну 3 метри з ДСП Єгер структуру бежевого льону. Зручний, великий.